Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Конституція України, стаття 3. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Конституція України, стаття 29.
Эй, привет! Девушка, як вас звати? Девушка. Залазь його давай!
Кожна дівчина мріє про принца на білому коні, який буде її кохати, розуміти та оберігати. Але, на жаль, дуже часто за маскою принца приховується жорстоке та егоїстичне створіння, яке прагне лише одного – задовільнити свою пожадливість. На жаль, саме від коханої людини дівчата отримують сексуальний тиск, домагання і зґвалтування. Сексуальне насилля – це злочин, під час якого людину силою, погрозами або обманом наперекір її бажанню спонукують до будь-якої форми сексуальних відносин.
Я такою була романтичною, і я рахувала, що я буду належати своєму чоловіку. І ось коли у мене була перша любов, то він називав мене недотрогою. Були межі в наших відносинах, коли я навіть не всі місця дозволяла чіпати. Це була моя позиція, як би так сказати. Трапилось так, що коли мені було 17 років, я попала в одну компанію, знайома компанія була, знайомі хлопці, і просто один з них довгий час якби залівав, як кажуть, до мене. Але я якби не звертала уваги. І ось трапилось так, що були на дискотеці, потім пішли, у нас був підвал, де збиралася молодь. І ось ми пішли в той підвал, і прийшов цей Толік п'яний, сказав, що треба поговорити. Ось, відвів мене просто в сторону. Ми відійшли далеченько так, що не кричала я розуміла, що нема чого кричати. Спочатку сказав, давай по-хорошому. По-хорошому не вийшло, і тому він пару раз вдарив. І все, мені було достатньо. Як могла, так сопротивлялася. І все, розмова закінчилася тим, що він мене просто зґвалтував.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже 300 жінок щодня зазнають сексуального насилля. Як мінімум одна з п'яти жінок була зґвалтована один раз у житті. Кожні 6 хвилин відбувається зґвалтування. У віці до 18 років сексуального насилля зазнавала одна з трьох жінок і один з шести чоловіків. Лише 7% зґвалтованих звертаються за допомогою в правоохоронні органи.
Моє життя, здається, на перший погляд нормальне було. З подружкою своєю приходили в бар. Нам подобалося просто хороше вино, хороші сигарети, багато мужської уваги, класна музика, потанцювати, розвліктися і втікти додому. Якщо нам більше пропонують, ми просто втікали додому. Я просто вірила в те, що я завжди втічу і все буде класно. І у нас завжди так вийшло до одного випадку. І раз вийшло так, що ми з подружкою трошки поспорили, там, у нас там непонятки вийшли, подружка кинула мене, ушла. Мене просто взяли за волоси, затащили в машину. Я була дуже перелякана, я розуміла, що я нічого не зроблю. Три здорових мужика. Коли ми приїхали в ліс, один виходить з машини і говорить: давай так, будь умниця, роби все, як ми говоримо, і поїдеш скоріше додому. Я намагалась кричати. Але я розуміла, чим більше я кричу, тим більше мене б'ють. Я була перелякана і розуміла, що не крик, не втікати, нам нічого не вийде. Я вже мовчала і робила все, що вони хотіли.
Подивіться уважно на портрети чоловіків, які зараз з'являються на екрані. За зовнішнім виглядом відразу важко визначити, хто ці люди, які мають інтереси, яких спеціальностей, розумні вони чи не дуже, добрі чи злі. Якби ми їх зустріли на вулиці чи в транспорті, то навряд чи звернули б на них особливу увагу. Але це не прості люди. Їх називають серійні вбивці або маніяки. Кожен з цих чоловіків вчинив як мінімум декілька зґвалтувань та душогубств. Серед них є некрофіли та людожери. Проте вони не відразу стали такими жахливими злочинцями. Все починалося з егоїзму, образ, невірства, непристойних розмов, порнографії, неправильно побудованих стосунків із протилежною статтю. Закінчився цей ланцюжок зґвалтуваннями, вбивством, арештом, довічним ув'язненням або стратою.
Мужчина настолько сейчас нивелирован в своем понимании как мужчина, который защитник, который ответственный, который завоеватель, который мужественный, который действительно должен быть мужчиной, что он пытается тем самым, вот этим насилием, он пытается достичь вот этого своего положения. Где-то были какие-то обстоятельства, которые зажали этого человека, которые не дали ему развиться, где-то какие-то были в свое время насмешки или воспитание, там, ну, масса внешних таких вот обстоятельств, они приводят к тому, что это внутреннее желание, оно побеждает все.
Возможно, физическое насилие, эмоциональное насилие, оскорбления, вербальные оскорбления происходили в семье или среди друзей, которых он себе выбирал. Также насильник, он может утверждать себя через вот такое насильное проявление и невоспринимание или нежелание слышать «нет», нежелание слышать отказ. Он может утверждать себя как личность, ему хочется видеть себя как побеждающую всегда личность, личность, которой невозможно отказывать.
Это властвовать именно над человеком, это вот быть Богом для себя и быть Богом в этой ситуации.
Ким би не був насильник, чужою людиною чи близьким другом жертви, його дії не проходять безкарно і безслідно. Три суди чекають на кожного гвалтівника: суд державний, суд Божий і суд власного сумління. Зґвалтування, тобто статеві зносини із застосуванням фізичного насильства, погрози його застосування або з використанням безпорадного стану потерпілої особи, карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Зґвалтування, вчинене групою осіб або зґвалтування неповнолітньої чи неповнолітнього, карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років. Кримінальний кодекс України, стаття 152. Задоволення статевої пристрасті неприроднім способом із застосуванням фізичного насильства, погрози його застосування або з використанням безпорадного стану потерпілої особи. Карається позбавленням волі на строк до 5 років. Кримінальний кодекс України, стаття 153.
Статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості, караються обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Кримінальний кодекс України, стаття 155. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Біблія.
Вот именно за время моей отсидки приехал молодой парень, ну, сколько ему, ну, если я не ошибаюсь, тогда 21 год был всего-навсего. И вот этот человечек 21-летний, він заїхав за изнасилование малолетней девочки. Мало того, він її не тільки изнасиловав, він її убив, він зарізав, жорстоко її зарізав. Отношение к нему какое было, я даже не могу назвать это отношением, це, можно сказать, це уже було наподобие издевательства. Каждый день, каждую минуту разрывало на части. Просто по чуть-чуть ему давали почувствовать то, что він сделал с той дитиною, с этим маленьким ребенком. Его били жестоко, очень жестоко били. Ним всі пренебрегали. Самое главное, что его били не только те же самые люди, которые сидят в тюрьме, а точно так же относилась к нему и администрация. Два раза хотел повеситься. Три раза он сам себе там вскрывал вены, но он старался, он понял, что жизни у него уже никакой не будет вообще. Это то есть не будет жизни ни в тюрьме, ни на свободе. Самый большой грех, який є, це действительно не убей, ну, а плюс к тому же я считаю грех это изнасилование.
Горе людині, що від неї приходить спокуса. Ісус Христос. В проблемі сексуального насилля є ще одна сторона – це поведінка самої жертви. Я ні в якому разі не хочу зняти вину з тих, хто вчиняє насилля. Проте неправильна поведінка або зовнішність жертви може спровокувати сексуальне домагання або навіть насилля по відношенню до неї.
Спровоцирувати хлопця можна любими речами, навіть тими самими жартами неумісними. Здається, хі-хі-ха-ха, а хлопець же думає про своє. Одежа так само, вона може бути гарна, але вона повинна бути скромна завжди. Скромна завжди дівчину украшає. Не зачіска, не так, як ти накрашена, а просто бути сама собою.
У більш ніж 15% зґвалтувань мало місце спільне розпивання спиртного із насильником, за даними МВС України у Київській області.
Девушки принимают такое же активное участие во всех оргиях и во всем том, что происходит с ними, как и парни. И это, конечно же, подвигает к тому, чтобы иметь вот такой, скажем, плохой абсолютно сексуальный опыт. Девушки также самое принимают наркотики, девушки также самое принимают алкоголь. Если девушка ведет себя непристойно, это тоже провоцирует действительно вот на насилие.
Я знаю, в мене є дуже багато знайомих, які роблять тату і люблять це тату приукрасити одежею. Я знаю, не настільки на голе тіло звертають увагу, як на підкреслене голе тіло. Дівчатам це подобається. Вони думають, що це гарно, і на них дивляться просто як на красу. Вони дивляться на своє.
Статистика свідчить, що більшість зґвалтувань відбувається у травні-вересні у вечірній час, хоча у великих містах пік зґвалтувань може припадати і на вересень-жовтень. Місцем здійснення злочину приблизно в одній третині випадків є квартира, в інших – парки, сквери, горища, підвали, ліфти, нежилі будинки. Було б зовсім неправильно стверджувати, що жертви злочинів завжди самі провокують гвалтівників. Водночас легковажна поведінка жертв, розпивання спиртних напоїв з майбутнім гвалтівником, поїздки з малознайомими людьми в безлюдні місця, на квартиру, на дачу, приблизно в двох третинах зареєстрованих випадків зґвалтувань призводила до здійснення цього злочину.
Будь-яке насилля, включаючи сексуальне, веде до певних наслідків, як і жертву цього насилля, так і самого насильника.
Я добралася домой, мама відкрила, вона була в шокі. Мені здалося, що така, яка я була, я такою вже ніколи не буду. Я себе вважала просто грязною. Я влізла в ванну, мені казалося, що я тої грязі від себе ніколи не відмию. Мені просто було страшно, страшно думати про реальність.
Страх, чувство вины, стыд, они превалируют в этом человеке. Они чувствуют себя настолько грязными, настолько невыносимо находящимися в мерзости, что были такие случаи, когда у нас одна женщина, ну это уже психологическая травма была, она лежала в больнице, она смывала целый кусок мыла за один раз, когда она заходила в ванную мыться.
Мама почала кричати: давай йдемо в міліцію, напишемо заяву, давай, давай те, давай все зробимо, дося, щось треба робити. Це не можна так, їх треба наказати, так не можна. Я просто боялася, щоб хтось знав. Не то, щоб міліція, взагалі, щоб хто-небудь знав. Потім просила маму: давай, мама, уїдемо з цього города, щоб мене ніхто не знав. Бо мені здавалося, коли я виходила на вулицю, що всі знають про це, всі-всі. Деколи діти сміялися, мені казалось, що вони наді мною сміються.
Синдром жертвы, он потом имеет отпечаток на всю оставшуюся жизнь, потому что человек себя чувствует жертвой, ненужной, непринятой. Кажется человеку, что везде все знают об этой проблеме. Очень часто эти женщины, когда они не разобрали эту ситуацию до конца, когда они не избавились от этой проблемы, они выходят один раз замуж, другой раз замуж, третий, то есть браки не устраиваются.
Я просто через деякий час просто всіх мужиків, весь мужський пол почала ненавидіти. У мене просто така була потребительська нужда у всьому. Я розуміла, що від мужиків можна брати такі гроші і можна так само відпочивати. Хоча в мене ненависть, вот эта в глибині, вот эта пустота, вот эта озлобленість, можна сказати, озлобленість на весь світ була.
Жертва сексуального насилия очень часто переживает депрессию по поводу того, что произошло с ней. И очень часто это могут быть даже физические последствия, это беременность, это заболевания, это аборты.
В мене не наступили місячні, і я пішла в роддом, в жіночу консультацію. Лікар мені сказав, ти вагітна, і в тебе 10 тижнів. Толік, він сказав, що я нічого не знаю, я не впевнений, що це моя дитина, і мені зараз не до дітей, тому що він якраз йшов в армію. Він був на рік за мене старший, мені було 17 років, йому 18. І я, коли прийшла додому, я перепробувала всі нетрадиційні методи, так, гаряча ванна, дивани піднімала. Тобто я намагалася зробити все, що можна. Я прийшла знову на огляд до дільничого лікаря, і коли вона запитала, що ми будемо робити, Я сказала переривати вагітність. В глибині душі я, звичайно, розуміла, що я роблю щось неправильно. Але цей страх, він якби заглушав все. Одне крісло, воно було призначено для мене, а на другому кріслі робила аборт жінці. Коли я побачила те, що робили з цією жінкою, я сказала, я не буду цього робити. Ну, коли було 7 місяців, я просто підняла виварку, трошки так дьорнула, і в мене почалися пологи. І я народила хлопчика. І ось 10 липня мене виписали через 10 днів. І сказали просто приходити, ну, і дзвонити, питатися. Коли я подзвонила до лікаря і запитала, як там моя дитина, вона сказала, твого хлопчика немає. Ну, не зрозуміла я спочатку, кажу, як немає? Немає, він помер. І тому замість свідоцтва про народження, яке мені хотіли записати Олександр Анатолійович, я отримала свідоцтво про смерть.
Я бы, конечно, криком кричала, по горячим следам сразу медицина и сразу судмедэкспертиза. Это не значит, что вы выиграете суд, но это значит, что вы избежите тех последствий тяжеленных, которые могут быть в результате этого изнасилования. Изнасилование, оно способствует тому, чтобы это было грязно. Это жутчайшие травмы. И если человек не обратится сразу в больницу, то, естественно, он не получит той помощи, которая спасет его.
Я не думала подати в міліцію, тому що я розуміла, що про це дізнається мама, дізнається брат. Ну, я думала, що вона просто пронесе. Ну, я не думала, що будуть такі наслідки цього всього.
Если человек не обратится сразу в судмедэкспертизу, конечно, это чисто правовое и моральное право каждого человека, но есть просто возможность остановить этого насильника, переступить через стыд, переступить через боль, но сделать доброе дело, чтобы кто-то еще не пострадал.
Щоб запобігти зґвалтуванню, намагайтеся не виходити пізно ввечері на вулицю. Прогулюючись наодинці, особливо у вечірній час, тримайте в руках предмет, який можна буде використати як знаряддя для відвернення нападу: балончик з аерозолем, ключ від квартири, парасольку. Не довіряйте незнайомцям, не розпочинайте з ними розмову. Будьте пильними і, відповідаючи на запитання, залишайтеся на достатній відстані від незнайомої людини. Намагайтеся, щоб ваші близькі завжди знали місце вашого перебування.
Всякий преступник, идя на какое-то преступление, всегда настраивается. Он продумает все свои движения, он учитывает, что человек может там оказать сопротивление, может закричать, может позвать на помощь. Никогда не надо паниковать в ситуации. Что бы ни случилось, никогда не надо паниковать. Противник, наоборот, когда увидит, что человек боится, он еще больше начнет проявлять агрессию.
Любая физическая нагрузка развивает психологическую устойчивость у человека. Можно приобрести уверенность в себе и в экстремальных условиях выйти победителем, найти правильное решение.
Якщо на вас напали, по-перше, правильно оцініть ситуацію і власні можливості чинити опір. Вам може допомогти гучний крик, посилання на венеричну хворобу, імітація нудоти і нарешті активний фізичний опір. Реалізуючи своє право на необхідну оборону, ви можете скористатися будь-яким предметом для завдання гвалтівнику ударів. Однак варто врахувати, якщо ви не майстер з бойових мистецтв, то будь-який опір озброєному гвалтівникові може підвищити ризик отримання тілесних ушкоджень аж до смертельного наслідку. По-друге, намагайтеся привернути увагу людей, якщо це можливо. Якщо ж ні, зробіть спробу вступити з злочинцем у переговори, притупіть його пильність, щоб утекти.
Если уже создалась такая ситуация, что ты оказалась в одной комнате или уже приблизилось это время, во всяком случае нужно на первых еще вот этих порах нужно постараться все-таки или уйти куда-то в другую комнату, или запереться в ванной, или подать какой-то сигнал, или позвонить по телефону.
Прості правила, які вбережуть тебе від зґвалтування. Ніколи наодинці не сідай в транспорт до незнайомих чоловіків. Не пали і не вживай алкоголь, коли знаходишся в компанії хлопців. Не відвідуй бари або дискотеки, де можливе перебування чоловіків у стані сп'яніння або під кайфом. Намагайся не гуляти одна чи з подругами у вечірню або нічну пору доби, а також темними провулками. Не використовуй метод сексуальності у зовнішності. Надто короткі спідниці та блузки, відсутня нижня білизна, велике декольте, зухвалий макіяж тощо.
Я думаю, что простить того человека, который сделал насилие, возможно, но только тогда, когда ты получил прощение в свою жизнь. Тогда ты понимаешь и можешь простить этого человека. Потому что неисцеленное сердце простить, даже сколько бы оно ни пыталось, невозможно.
У мене немає ненависті до людини, яка мене зґвалтувала. Я їхала в маршрутці, зустрілася з цією людиною. Я могла б, звичайно, там багато що йому сказати. Але я запитала, як твої справи? У нього теж склалося життя не зовсім хорошо. Але я розуміла, що в мене взагалі немає до нього ненависті.
Я все-таки думаю, что самая качественная помощь – это когда Господь исцеляет сердце человека. Это когда приходит свет, который убирает всякую тьму. Приходит та чистота, которая убирает всякую грязь. Приходит то, что действительно вычищает тебя изнутри, и ты понимаешь, что ты прощен, ты принят. Даже вот если против тебя совершено непонятно что, Бог просто защищает человека.
Бог почав проводити свою роботу відносно того, я зрозуміла, що я сама себе не прощаю по відношенню до того, що я доклала руку до смерті дитини. Я зрозуміла одне, якщо Бог мене простив, то хто я така, щоб себе не простити? І кажу, єдине, чим я себе потішаю, Що моя дитина на небі, що прийде день, коли я з нею зустрінуся.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Нехай ці слова з молитви «Отче наш» стануть щоденним нагадуванням кожному з нас про Господню милість, а також про відповідальність один перед одним та перед Богом.
Одно лишь слово или больше, какая разница тебе? Ты смотришь на часы и все же не веришь времени и мне. Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках. Усталым.